Таємниця завдовжки в життя. Бувальщина. Світлана дивилася на те, як поруч спить чоловік. Розбудити його і поговорити з ним відверто, але ж тоді її життя розлетиться, мов картковий будиночок. Однак губитися у здогадках і тисячі разів ставити собі одне й те ж запитання вона більше не може. Але як далі бути? Адже та ситуація, в якій Світлана зараз опинилася, просто нестерпна. Вони з Вадимом уже 25 років разом. Як одружилися у 18, так і прожили в парі стільки років. У них є 15-річний син Антон. Той син – її найбільший і єдиний гріх таємниця перед чоловіком. Вони вже 10 років разом були, а лелека все пролітав повз їхню хату. В однокласниць уже по троє щебетало, а в них жоднісінького разу навіть натяку. Просила Світлана чоловіка перевіритись, а він уперся. Гон у брата троє і в сестри двоє. Наш рід здоровий. Іди й перевіряйся ти. Я відчуваю, що зі мною все гаразд. Відчував він, але погано. Після огляду фахівець сказав, що Світлана абсолютно здорова. Коли ж вона просто в кабінеті розридалася, поцікавився здивовано. А що вам заважає вскочити в гречку? Разок, для діла, адже якщо ви здорова, то причина в чоловікові. Ось і думайте, чи залишитись йому вірною і бездітною, чи мати дитя та маленьку таємницю. Світлана тоді подумала, що той не сповна розуму, але ті слова засіли в її голові. Увечері поспішила до найкращої подруги, майже сестри. «Любочко, що робити?» – ридала в кухні. «Я на мамі з дітьми вже дивитись не можу. Чому в них є, а я не маю?» Люба була дівчиною цікавою, хоч і виросли вони із Світланою в одному середовищі, дечим вона все ж відрізнялася. Мабуть, іще років із 13, поки Світлана ще лялькам коси плела, Люба вже бігала на побачення. Вродлива і харизматична жінка, здається, мала лише один критерій у виборі кавалера – подобається чи ні. Йшла про Любу недобра слава. Не одна жінка прибігала до неї стосунки з'ясовувати, але для Люби все те було пусте. Чоловіки змінювалися у її житті, мов кадри у фільмі. Декого, згодом зустрівши, Люба навіть не впізнавала, але один усе ж затримався на цілий рік – Артурчик. Ось його і запропонувала Люба подрузі позичити на декілька побачень.
Він мене так кохає, все для мене зробить. Як Світлана погодилася, і досі для неї не зрозуміло. Мабуть, стан душевний у той час був таким, що на все була ладна. Після першого ж побачення Світлана й понесла. Так і з'явився на світ їхній єдиний з Вадимом син, схожий, як дві краплі води на маму. А від Артурчика мав лише величезну родиму пляму на щоці. Вадим тішився сином, ні про що не здогадуючись. А Світлана раділа, що її мрія хоч і нечесно, але здійснилася. Люба за ці роки схаменулась і вийшла заміж за дідугана. Зі Світланою вони найкращі подруги. Разом їздять відпочивати, всі свята теж разом. А нещодавно Любка первістка на світ привела, через те дитя і не спить тепер Світлана. Ще Любу навіть і не виписали з малям додому, а її чоловік уже подав на розлучення. Воно не моє, сказав, мов відрізав. Любчин чоловік – це Світланиного Вадима син. Коли Світлана побачила малого, все зрозуміла, та сама родима пляма на щоці. Любка таки не забула Артурчика, але ще більше Світлану здивувала реакція Вадима на ті закиди. Їй здалося, чи й справді, почувши це, він гордо усміхався. Вже тиждень не знаходить собі місця Світлана. Люба і Вадим у неї за спиною разом, а може, всі ці роки чоловік знає про її вчинок і тепер просто мовчить? Але чому не заперечує на звинувачення Любчиного чоловіка? Найбільше вона боялася, що колись син і чоловік дізнаються всю правду. А як тепер бути? Світлана геть заплуталась і не знає, як жити далі.